Ви знаєте, мною ініційовано об'єднання громад. Це Біла Церква плюс 24 сільські і селищні ради. І зараз ми готуємося на 8 вересня на сесії. В першу чергу має Білоцерківська міська рада прийняти рішення про об'єднання громад. Я гадаю, що всі депутати свідомі, що це необхідно робити, тому рішення ми обов'язково таке приймемо. І 7 вересня також до нас приїжджає зустріч буде, я маю на увазі представників засобів масової інформації, запрошую, буде зустріч, приїдуть польські експерти. Ви знаєте, Польща вже шляхом об'єднання громад, вони вже як 20 років в цьому процесі, як то кажеться, і він в них закінчений, і вже є результати. Тому приїжджають польські експерти, які додатково будуть розповідати нам, які плюси, скажімо, ну, від такої реалізації. На мою думку і на моє глибоке переконання, тобто Біла Церква з населенням 210 тисяч населення і 24 сільських і селищних ради, така громада, якщо нам вдасться об'єднатися і зрозуміти, тобто не мати кожен своїх якихось кишенькових інтересів, а коли ми зробимо таку велику об'єднання громад, повірте, навіть деякі обласні міста зможуть нам позаздрити. В сенсі тому, що це буде громада надзвичайно потужна. Ми будемо мати громадою комунікації, ми будемо мати громадою, відповідно, працездатне населення, яке зможе працювати на тих чи інших виробництвах. І плюс до того ми будемо мати достатньо, скажімо, площ для розвитку бізнесу. Тому це дуже серйозний крок. Я переконаний, що така велика об'єднана громада буде цікава для любих інвестиційних, чи то інфраструктурних, чи то бізнесових планів. Тому я переконаний, що не тільки жителі, а обов'язково і жителі прилеглих цих сіл і селищ, вони обов'язково виграють. Тобто це і об'єднана транспортна інфраструктура, ну, всі-всі проекти, навіть проекти з водопостачання і з водовідведення, того, що сьогодні немає в найближчих селах. Це і питання твердих побутових відходів. Ну, всі ці питання можна буде легко вирішувати. Питання об'їзних доріг, питання кільцевих доріг ми вже, тобто, будемо вирішувати відповідно громадою, і це буде легко, тому що, як кажеться, все буде зосереджено. І ми будемо мати можливість це вирішувати без узгодження десь.